Дохідна частина цього проекту бюджету не збалансована. Вона поки що визначається на рівні триста дев'яносто два мільярди гривень, що на п'ять і дев'ять десятих відсотка більше, ніж в цьому дві тисячі тринадцятому році, але просто дивно. З такими великими напруженнями виконується цей бюджет в дві тисячі тринадцятому році. Ми бачимо, що виплати відбуваються лише тільки по захищеним статтям, а від цього страждають цілі категорії населення і працюючих, в першу чергу, в бюджетній сфері. Це вчителі, лікарі. А коли заробітна плата зменшується і блокуються виплати у вигляді доплат, преміальних і тому подібне, то зразу зменшується зарплата в інших секторах промисловості. Це аксіома, аксіома, яку ми впродовж багатьох років е, бачимо. І наступне. Ми зразу звертаємо увагу, що прожитковий рівень у дві тисячі тринадцятому році змінювався в п'ять разів, а в дві тисячі чотирнадцятому році він буде змінюватись лише два рази. Тобто з першого липня і з першого жовтня. Що це значить? Це значить те, що бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік не буде поповнюватись так, як це передбачено в проєкті. Будь ласка, Юрій Луканов, займай місце. І звідси не будуть здійснюватись відповідні виплати або буде виникати заборгованість по заробітній платі. І я е, хочу нагадати, що е, з першого січня цього року мінімальний прожитковий, прожитковий мінімум буде складати тисячу двісті вісімнадцять гривень, з першого липня буде тисяча двісті п'ятдесят і з першого жовтня тисяча триста одна гривна. Але ми маємо дуже багато прикладів, коли в цьому дві тисячі тринадцятому році мінімальна зарплата, мінімальний прожитковий мінімум, прожитковий мінімум змінювався п'ять разів, а підприємства не переводили працівників на новий рівень заробітної плати.